Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Дивимось сьогодні, що там з Путлером. Як його там дуже сильно просять покинути свій піст, пост. Ну, Верховна Жриця, таємна інформація насправді. У мене таке відчуття, що він там помер, а тепер треба якось згладити ситуацію і всім розказати, що він живий, або що він там не при смерті. Давайте дивитись. Чому нема, нема ніякої реакції на Курськ? Або вона є, ми не знаємо. Давайте. Путін, що там відбувається зараз? Чи хочуть, щоб він покинув посаду президента? Забагато зв'язків. Забагато зав'язано ситуацій. Він каже, я покину цей пост тільки вперед ногами. Ну, чесно. Та ну не розглядається такий варіант зараз, не розглядається. Тут карма в дії, тут е, ще багато подій негативних буде і для них, і для нас. Ми осінь подивимось окремим розгорнутим розкладом. От зараз будуть його лікувати, все ж таки. Щось буде. Якась просочиться інформація про стан його здоров'я. Тому що тут і лікування, і якісь... Слухайте, він з новими силами на осінь піде вперед-вперед. Тобто він же зараз буде збирати якийсь там ударний кулак. Господи, коли він вже закінчиться, цей ворог? Путін, що з тобою відбувається? Хотів, хотів відпочити, не дали. Я так розумію, що він міг, ну, його оригінал міг не з'являтись вже давно на публіці. Посилять йому захист. Боїться смерті. Знову ж таки, проблеми по здоров'ю йдуть.
Самоліквідації не буде, знову ж таки, його, його будуть лікувати. Чекаємо все ж таки обстріл, тому що кажуть, що він лютувати буде. Я так розумію, що просто то, тій голові говорящій, яка на екранах замість нього, їй просто не видали тексти, тому нічого він такого і не каже. Путін, і твоє ставлення до Курська, до ситуації в Курську. Йому відмовив, відмовив хтось у допомозі, він звертався. А, ніхто з ним не хоче тут об'єднуватись, допомагати, нас засуджувати. Нас трохи пізніше засудять за це. Щось в Європі буде, що, ну, незрозуміла мета наших дій. Я ж кажу, мені так не сподобалась сьогодні ця заява, що ми там не хочемо нічого захоплювати. А чому ми не хочемо? Ми не хочемо захоплювати, ми хочемо знищувати. Ну, я просто, ми коли дивились саму ситуацію в Курську, в цьому напрямку, хто дивився попереднє відео, там чітко було, була вказівка на те, що ми можемо як по Білгородській, по БНРу вийти просто. Як зайшли, так і вийшли. І це не дуже добра ситуація, тому що для нас це буде така стресова ситуація, він попре на фронтах. Ворог попре, якщо ми зараз вийдемо звідти. Путін, як ти ставишся до ситуації в Курську? Ну, передбачувана для нього, тобто він розумів, що це слабке місце, сам на сам з цією трагедією, так вони будуть казати, ситуацію, куди б він не стукав, в які двері, в які двері, йому відмовляють. Буде обстріл по цивільних, але це буде така жорстокість якась незрозуміла. Потім затишшя, потім він буде думати, чи втримається його трон. Вони, дивіться, спочатку він буде як псих себе поводити, хоча він часто так робить, потім буде все ж таки думати, хто буде наступним правителем. І чомусь, до речі, тут також не перший раз вже фігурує саме жінка. Кому передати, можливо, тимчасово ключі від влади. Але це тільки розмови, кулуарні якісь ігри. От чесно, за картою дурня не буде там ніякої передачі влади. Він, я кажу, там єдиний шанс це або щоб вони самі, самі його там прибили вже, пристрелили, або щоб ми. Тому що там по здоров'ю біда бідося в нього.
Людина вже померти повинна була тричі, да? І все ніяк. Та у них, у них сварки там дуже серйозні, і політичні, і грошей реально мало. Його ненавидять за що? За те, що, за те, що менше стало грошей. Еліта потерпає, ну давайте так, якби це смішно не лунало, потерпає в злиднях. Тобто для них цей дохід, що є, це злидні. Путін, твої подальші дії щодо України. Прикордоння вижигати, буде натиск, буде напад, буде якась атака на наших хлопців, які на їх території. Ну, я вам хочу сказати, що зараз не бездіяльність насправді, тому що він готується до удару, але на іншому напрямку. От чесно. Тобто зараз, поки всі дивляться з попкорном там, да, Курськ, а я вже писала пост, що велика ціна нам за це все буде, і шкода хлопців, дівчат та родини військових, які зараз там, тому що це будуть дійсно великі втрати. Хочеться, щоб просто завершився він сам, ворог, щоб він зник. Хай самоліквідують. Нема, не бачу я гарного поки результату. Буде відповідь. І в деяких містах ми не готові до неї, до такої підступності. У нього дуже добра агентура працює. Вони бачать всі наші рухи. Вони бачать наш захист на багатьох напрямках. Тобто він вдарить там, де в нього зібрана інформація. Там, ну, дивіться по регіонах, де розвідувальні літають, де дуже часто нависають над якими районами. Це прям така вказівка. Добре. Чи залишимось ми в Курській області? А нам відбиватись від чогось доведеться. Знову показують втрати, будуть зіткнення. Ми можемо там залишитись, але тоді нам прикриття з неба треба. Ми можемо там залишитись, і це було правильним рішенням. Після цього вони б пішли на якісь розмови хоча б.
Нам треба буде в якийсь момент зупинитись в русі, я так розумію, на Курському напрямку, призупинитись і або відійти, або зібратися з силами, піти вперед. Це буде вирішуватись по ситуації. Але до цього буде великі обстріли. Тут здебільшого прикордоння йде і області. Та його вже нічого не врятує. Його вже нічого не врятує. А хотілося б, да, щоб вони, вони там збунтували. Ви знаєте, що вони починають якісь ці якісь бунти, вони ж не ми. І все, і швиденько він їм там обіцяє якусь обіцянку-цуцянку, от, от буде, буде масоване, причому такий важкий, щось важке. Тут може бути таке, що він розділить атаку на декілька днів, розтягне, знаєте. От воно найважкіше, коли воно постійно гупає десь, що ти не можеш не спати, не їсти, не заспокоїтись. Це таке буде щось. Поки так. Будемо ще дивитись. Осінь подивимось окремо для нас і для них. Тому що, ну, треба його вже не злякати, а зламати. Тому що, ну, от треба, щоб він просто інакше себе поводив. Іначе це не закінчиться ніколи. Воно помре там, наштампують інших. Яка нам порада? Ну, ворога, не, не, карта диявола. Пам'ятати про ворога, пам'ятати, що там є сила. Насправді. Оберігати цивільних, бачите, матерей дітей. Захищатись. Оце зараз порада нам. Ну, все бачите.